Всім привіт-привіт! Ось як у мене йде моя робота. Дивіться. Останнє відео я вам показувала, було тільки тут, досі. І от тільки що я зробила оцей кусочок. Це у нас іде один. Ну, як я казала, не по порядку, сім, якщо виходить, і тринадцять кусочок. Ось, я собі зберегла. І зараз відкрила оцей. Це було трохи легше, тому що не було вже такого, от як тут, в одному кусочку сто кольорів. І тут також. У мене є тут підсвітка, тому що полотно дуже-дуже темне і, ну, важко працювати, а так легше. Завтра в мене не буде зовсім часу. Ну, я думаю, у всіх те ж саме, тому що йде Новий рік, треба щось готувати, тому я сьогодні вирішила чуть-чуть догнати. І сьогодні хочу ще це, хоча б оцей кусочок зробити.